Вас вітає Луч. Пропонуємо вам брендову колекцію Armani. І це лінія Armani Exchange. Не бачу етикеточку. І це в нас спина. Це в нас спина. Дивіться, спереду воно. Такий виріз Armani Exchange. Отже, ми зараз з вами будемо дивитись лот номер двадцять шість. Всі лоти по наповненню плюс-мінус. Дивіться, який якість. Звісно, це оригінал. Всі лоти по наповненню будуть однакові. Ось ці штани. До речі, хочу сказати, що це не лінія Exchange, це лінія Emporio Armani. Emporio Armani. І такі штани, вони легенькі, тільки в чорному кольорі. В лоті буде декілька одиниць в різних розмірах. Це плаття чорно-біле. Ви ж знаєте, зараз тренд на чорно-біле. Це плаття буде в кожному лоті. Ця модель дуже цікава. Зараз давайте ми вам, я її так от покажу. Вона дуже на вішаку незручно її показувати. От вона от так виглядає. Отут, Богдан, тримай. От так от. Дивіться, от так воно. Елегантне, біле, класичне плаття. Розміри в лоті будуть різні. Ми рівномірно. Дивіться, який комбез класний, казковий просто. Ми рівномірно розподіляли розміри між всіма лотами. Класно. Зараз також це трендовий такий е, веселка, трендовий, ну, колір, можна так сказати. Класична рубаш, рубашка з воланом. І точно така ж, такий принт, як і у нас платтячко було перше, точно така сорочка. Легеньке чорне плаття. І ну, по кожній речі ми вгадуємо стиль цього бренду. Дуже класно.
Так, ще одні штани. Розміри були у нас M, L, ні, X S, S, M, L і X L. Так, на рукавчику у нас вишивка. Шикарний трикотаж. До речі, якщо треба буде чохол, то я надам, але з іншого бренду. Е, так, класна така футболка. Я так мріяла про таку. Ну, то ж моя буква, буква А. Ну, все пішло в лоти. <laughs> Вона класнюча. Класична модель платтячка. І це саме такі плаття, це основа колекції Armani. Чорно-біле. Вся красота в деталях, в крої, в лініях. Е, джинсова лінія може бути м, блуза, чи ще м, в інших лотах ви побачите ще одну модельку, буде плаття. Це дуже класне плаття. З такою, як это, як это сказати, як сказати, в, да, наче вибиті.
Вибиті букви.
Клас. Тонкий трикотаж, це колекція весна-літо. Подивіться на це плаття. Шикарне. Сарафанчик. Є і спортивна лінія. Тут дуже все лаконічно. Тут тільки у нас ось на рукаві. А так все дуже лаконічно. Ще один повтор йде в іншому розмірі. Це комбез, ромпер. Зелений дуже приємний колір. Ой, а це плаття так покрути його, Богдан. Покрути його. Ой, класне, класне. У когось буде улюблене. З металізованою ниточкою, і воно таким синім, дуже таким багатим кольором. Це трикотаж. Трикотажне, пряме, вільне.
Так, ще одні штани. Отже, ми подивились блок по одягу і куртка джинсова, вона йде по іншій ціні. І в кожному лоті в нас будуть ще дві одиниці від Trussardi. Це будуть тонкі джинси. Отже, ми з вами передивились лот номер двадцять шість. Це одяг. І плюс в кожному лоті буде сумка, чотири сумочки, точніше. Одна в цьому лоті у нас чорна, є, звичайно ж, є у нас ручка, дуже класна. І е, три однакові сумки в синьому, такому синьому королівському кольорі. Також тут є у нас